Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми приїхали до молодого пасічника.
Всім привіт.
Звати його Артем, це мій рідний брат. У нього теж, теж є канал, ми залишимо. Зараз побачимо, як в нього зимують бджоли. Ну, в нього один вулик поки. <laughs> Напи- Напишете в брата, скільки вуликів, а йому одного вулика тільки вділив, але поки що все в процесі, весною, надіюсь, йому ще додамо, та й буде він потихеньку працювати, бо в принципі багато йому, ну, він сам не потягне, бо їх тяжко піднімати, ці корпуса, все. Але будемо додавати, буде підростати потихеньку. Зараз покажемо, як в нього зимує. Тут рогатий вулик. В тому році йому весною привіз. Тут там медозбори таке, типу більш ліс. Є акація, мішані з лісами, тобто медозбори не сильні, але хороші меди. Зараз подивимося, як цього пасічника зимують тут. Сьогодні у нас яке лютого?
дванадцять.
дванадцяте?
Угу.
Так. Знімаємо. Опа. Зараз ми побачимо, що тут.
Навіть не видно їх.
Їх навіть не видно, тут степова в нього.
Да, не з цієї сторони.
Матка. Якого двадцять третього року. Зараз ми порахуємо, скільки тут. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І що я вам скажу? Ну, в принципі, гарно зимують все. Сітчасте дно так само. А чому така сила? Тому що багато теж прирівнюється. Ну, бо тут немає на чому їм зношуватись. Пилку багато, во-первых. І вони не зношуються так, як на соняшнику. Ну і, в принципі, вчасна обробка, все. В принципі, ми ж не, не, <laughs> не могло бути інакше. Вчасні обробки, нема, немає соняшнику, на якому вони зношуються. І така сила сім'ї. Ну, в принципі, нормально, зимують. Прийде весна. Тобто така сім'я по-любому перезимує. Зробимо відводка йому. Я йому ще планую привезти таких, в принципі, всі рогаті, які в мене є, будуть до нього сюди переїжджати. Щоб в мене були там однакові і тут в нього однакові. Ну, в принципі, понятно, що я буду йому все допомагати. <laughs> В принципі, на цьому все. Поставимо ссылку, в нього є, він знімає. Ну, батьки тримають таке господарство, там то він знімає коні, кроликами він займається, до речі, сам я йому віддав свої кролики, схекався, так скажем, то він ними займається. В принципі, виходить, то таке він там відео різне знімає, кому, ну, цікаво, перейдете, підпишетесь. В принципі, на цьому все. Всім пока, гарної зимівлі, миру та добра.